Це була така симпатична кулька, поки мені в мою ясну голову не прийшла ідея помалювати. І тоді вона перетворилась ось в таку. Але цього мені здалося замало, і після висихання я вирішила додати їй кольорів. І зараз можете побачити, як я це роблю. Так ось сьогодні я хотіла поговорити з вами про власний бренд. От уявіть собі чорний квадрат. Чи зможете ви продати чорний квадрат за тисячі доларів? Звичайно ж, ні. Ні, тому що продається тільки чорний квадрат Малевича. Висновок саме в тому, що без Малевича чорний квадрат залишився просто чорним квадратом. І на його ціну впливає саме ім'я художника. До речі, досить таки відомим був Малевич до того, як написав той чорний квадрат, який приніс йому потім світову славу. І якби відомий нам Малевич написав на звичайній іграшці червоного маркета хоча б три букви, чотири, малював хрестик або лінію, вона би коштувала вже дуже-дуже багато грошей. Ну, як відомо, в будь-якій роботі головне вчасно зупинитися. Не знаю, чи в мене вийшло зупинитись вчасно на цій іграшці, але е, в мене вийшло ось так. Кажуть, що таку картину, як «Чорний квадрат», може повторити будь-який художник і навіть, можливо, дитина. Про нього можна почути різні відгуки, при тому і здивування, і навіть захоплення. А й справді, він же ж вартує приблизно як Джоконда Леонардо. І оригінал завжди залишається цінним. Що ж стосується розписних іграшок, то візерунки мої чиста імпровізація. І навряд чи ви знайдете ще одну таку саму іграшку. А якщо ще додати блискіток, буде справді новорічний настрій. Ідея малювати на іграшках мала своє логічне продовження. І в наступних відео я вам покажу результат моїх інших спроб видозмінити іграшку. Як вам?